Pull up a shot here, and they do! Oh, so close, so close. Ukraine had to wait a few moments more to celebrate, but they do celebrate. Give them the W against this powerful team.
Перемога на останніх секундах. Жіноча збірна України з баскетболу 3 на 3 виборола першість у румунській Констанці. Їх головними суперниками були іспанки. Тут українки впевнено отримали путівку на чемпіонат Європи. Підопічні Юрія Процюка також були сильнішими з-поміж збірних Сербії, Данії та Швейцарії.
В Румунії в Константі проходили відбіркові ігри чемпіонату Європи, і ми кваліфікувалися з першого місця. Тому дуже приємні враження, десь несподівано. Хочеться повернути збірну України на ті позиції, які в нас були, ну, скажімо, в 15-му, 16-му, 17-му році. Ми входили в топ-трійку кращих команд світу, і все в нас було добре, ми розвивалися, ми зайняли друге місце було на чемпіонаті світу, третє.
Нині баскетболістки інтенсивно тренуються в Івано-Франківську. Серед представниць прикарпатського клубу уродженка Бердянська Анжеліка Ляшко. У баскетболі 15 років. Дівчина згадує, найважче в Румунії далися ігри з двома командами. Відчувався чималий рівень підготовки суперниць. Зокрема, іспанську збірну українки перемогли із мінімальним відривом – 16-15.
Насправді я вважаю, що там було з нашої групи дві сильних команди, такі як Сербія і Іспанія. З ними було найважче грати. У Сербії дуже гарний захист, і тому вони такі агресивні, тому з ними важче. А Іспанія – це дуже відома команда, тому перед грою ми дуже налаштовувалися, щоб зіграти свою гру. І у нас це вийшло, ми перемогли. Я в цьому році грала за клуб БК Івано-Франківськ, а в тому році я грала за клуб Київбаскет. І переїхала ось у Франківськ в цьому сезоні.
Під час відбіркового туру допомагала українській збірній і підтримка трибун. Ігри відвідувало чимало українців, а також відчувалася підтримка усіх, хто не байдужий до долі України.
В Константі прийшло дуже багато українців з прапорами підтримати. І в нас таке відчуття було, що ми грали вдома, тому що трибуни всі підтримували Україну. І це, ну, десь, і на, ну, так, це був, ну, скажімо, наш додатковий гравець. Тому що, ну, дійсно, вболівальники щиро підтримували, і це важливо для дівчат. Коли є підтримка, вони набагато краще грають. Зараз спільно ми з федерацією поставили стоїть перед нами таке завдання, як пробитися в кваліфікацію Олімпіади, щоб потрапити на Олімпійські ігри в Париж.
Восени національна збірна з баскетболу позмагається за континентальне чемпіонство у Єрусалимі. А наразі дівчата готуються до третіх європейських ігор. Вони стартують наприкінці червня у Кракові. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.